Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні мені є що вам розповісти. Сьогодні будемо говорити про такі монети: Aptos, Optimism, Solana, Polkadot, Atom, Conflux Network. Я вам скажу, чому Solana виглядає набагато сильніше, ніж Polkadot. Скажу, чим Optimism схожий до проекту Matic. Скажу також, чому мені подобається дуже графік монети Conflux Network. Думаю, друзі, це відео буде для вас дуже цікавим, тому сідайте зручніше, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А зараз бажаю вам приємного перегляду. І поїхали. І так, друзі, давайте почнемо спочатку з монетки ATOM. Також порівняємо її зараз до графіка біткоїна, а там є також що сказати. Дивіться, друзі, у нас ATOM, якщо ми проведемо таку глобальну корекцію по Fibonacci, ми бачимо, що у нас є зони, вони відпрацьовують, до речі, себе, дивіться, нуль п'ять рівень відпрацьовує. Ми бачимо, що до рівня нуль шістсот вісімнадцять вже перша реакція була, і зараз ми все ж таки рухаємося знову в цю зону, так. Тобто по атому така картина, тут є таке накопичення, після якого вже був такий локальний, глобальний імпульс бичий, так? Тобто ми рухаємося до цієї зони і будемо, скоріше всього, тут е, знаходитись. Є така ймовірність, друзі, що по атому район чотири-п'ять доларів буде дно. Зараз е, ви зрозумієте чому. А для цього давайте переходимо до графіка Bitcoin ю ес ді ти до Atom ю ес ді ти. Тобто ось так буде виглядати графік. Я одразу тут нарисував дві такі зони, друзі. Зона, де краще знаходитися в монеті Atom, і зона, де краще знаходитися в біткоїні. Так? Давайте, друзі, для того, щоб ви краще зрозуміли, інвертуємо наш графік Atom, і щоб він виглядав наш подібно до графіка Bitcoin Atom. Так? Тобто давайте одразу покажемо наші зони. Дивіться, у нас були ось тут зони. Почнемо давайте з цієї першої. Це в нас був е, вересень дев'ятнадцятого року. Так? Давайте подивимось, де знаходився в цьому періоді атом. Дивіться, перша зона, перша точка ось тут знаходилася, так? Тобто ось тут зона була. Ось цю зону ми бачимо ось тут, тобто тут було краще знаходитися в атомі. Коли в нас пішла корекція, бачимо, що у нас перша була точка ось тут, тобто це був август двадцятого року. Давайте подивимося, де тут було. Бачимо, що ось тут було краще знаходитися в біткоїні. І потім, тепер дивимося. Тепер, друзі, дивіться, у нас ось такий рух був до цієї зони. Тут краще було б знаходитися в атомі, так? Тобто, можна сказати, ось ця зона найкраща зона для купівлі атома в довгострок, так? Дивіться, друзі, це був у нас, давайте подивимося, январь двадцять першого, це січень. Дивіться, ну, в принципі, один діапазон, якщо по долару дивитися, це приблизно ось тут діапазон, так? Після чого ми побачили такий, такий ріст, тобто падіння до, до, до біткоїна.
Але ріст до долара. Дивіться, у нас перший хай був це вересень двадцять першого року. І тут давайте подивимося вересень двадцять першого року, де було. Вересень двадцять першого року, друзі, це був е, самий хай по атому. Тобто у нас хай по атому був у вересні, і тут ми бачимо також до bitcoin, також був тут по bitcoin, так, по графіку. Тепер ми бачимо, друзі, що е, якщо судити по цьому графіку, у нас зараз рух, рух іде в цю зону, тобто знову буде вигідно купувати атом в довгосрок. Це так само, як знаходились ми ось тут в цьому діапазоні в січні двадцять першого року. Так. І це якраз співпадає з цією зоною, тобто в нас ця зона двадцять перший, січень двадцять першого, у нас ось тут ця зона, і якраз ми в цю зону рухаємося. Тобто по атому можу судити, друзі, що в принципі, дивіться, в нас дві точки ось тут було, і якщо така ймовірність є, є ймовірність, що це буде третє дно по атому в довгострок. Так. Тобто зараз, коли ми перейдемо в ось цю червону лінію, в цей діапазон, тобто падіння ще може бути, дивіться, рух в наш ще запас тут є, якщо судити по bitcoin, так. По долару, звичайно, може бути, можемо впасти трошки більше, тобто вже, друзі, потрібно думати закуплятися атомом в довгострок, якщо судити по bitcoin. Тобто це така картина, друзі, я вам показую, як виглядає атом. Тобто в нас атом знаходиться в одному діапазоні. І є ймовірність, що він і надалі так буде торгуватися в цьому діапазоні. По долару, якщо судити по долару, друзі, я думаю, що атом по долару може оновити свої хаї попередні. Це район сорока трьох доларів. Ми можемо оновити, тобто, тобто є така ймовірність, друзі. А зараз давайте перейдемо до монети DOT, і ви зрозумієте, чому атом виглядає набагато сильніше, ніж монетка Polkadot. І так, друзі, переходимо до монетки Polkadot, і що ми бачимо? Ми прийшли в цю зону, яка була ще в дві тисячі двадцятому році, коли DOT коштував три з половиною долара. Тобто бачимо, у нас було тут якесь накопичення, ми вже оновили це накопичення і пішли нижче. Так. Тепер давайте я вам покажу графік DOT, біткоін до DOT. Тут взагалі дуже погана картина. Ви пам'ятаєте, графік атома все ж таки виглядав, знаходився в якомусь одному діапазоні. А якщо подивимося на DOT, то він уже оновив ось цей лой, тобто він уже пробив ось цей попередній лой і рухається надалі вгору. Тобто DOT дуже слабо виглядає. Якщо судити по цьому графіку до долара, то ми вже маємо виглядати ось так. Тобто ми оновили ось цей лой по bitcoin, так, і падаємо, і падаємо. Тобто DOT насправді виглядає слабко, друзі, і я вам зараз скажу, чому Solana набагато сильніше виглядає, чим Polkadot. Зараз давайте переходимо до графіку одразу. Тобто зараз перейдемо до графіка Solana, але, друзі, я, якщо судити по цьому графіку, то ймовірність того, що ми прийдемо в цю зону, тобто оновлювати знову ось цей лой, тобто оновлювати наші хаї, хаї по доту, друзі, я не певен, бо ну, ви самі бачите, як по графіку він виглядає. А атом виглядає набагато сильніше для мене особисто. Тому переходимо давайте одразу до Solana зараз. І так, друзі, ось так виглядає графік Solana. Давайте я проведу одразу ось цей лой.
Дивіться, ми тут торгувалися, це було в травні двадцять першого року, ми оновили ось цей лой, оновили, але все ж таки в одному діапазоні знаходимося, так? І тепер давайте подивимося графік біткоін до Solana. І, друзі, подивіться, як виглядає біткоін до Solana. Тобто, згадайте, як виглядав графік Дота і Атома. Так, Атом все ж таки виглядає в одному діапазоні, знаходиться, так, а Дот взагалі там е, пампиться, тобто постійно отак іде вгору. Дот зливається по відношенню до біткоїна. Solana, ви подивіться, як вона сильно себе показує. Тобто ми, друзі, давайте, якщо проведемо ось цей лой, який я тільки що проводив до долара, тобто ось ця зона, дивіться. До долара ми знаходилися ось тут. Якщо до біткоїна подивимося, дивіться, до біткоїна ми не оновили, тобто ми не закріпилися зеленою свічкою, а просто оновили тінями, і зараз також тінями оновили. Тобто ми, і навіть зараз якось виглядає так, знаєте, наче хоче змінитися тренд на нисходящий, так? Якщо ми оновимо ось цей лой, закріпимося червоною свічкою нижче цього лоя, це буде означати, що Solana вже починає свій е, глобальний бичий ринок, це якщо судити по біткоїну. І ви можете навіть самі побачити, що вона виглядає досить таки сильно. Тобто, здається так, що вона завершила свою корекцію ось цю і зараз піде надалі падати. А якщо вона буде падати до біткоїна, то це означає, що вона по відношенню до долара буде рости. Тобто, якщо я конвертую, дивіться, конвертую зараз графік Solana, Solana ю ес ді ти, тобто бачимо, що виглядає майже так само, як біткоін до Solana, так? Тобто графіки дуже схожі. До долара бачимо, що ми закріпилися вище ось цього попереднього хая, так? Бачимо, червону свічку закріпилися. До біткоїна бачимо, що ми якраз прийшли в цю зону, затестили її. Давайте, до речі, проведемо зараз Fibonacci. Ну, в принципі, друзі, дивіться, якщо подивитися, то ми майже затестили рівень нуль п'ять по Fibonacci. Тобто корекція, можна сказати, така вже є, так? І ще хочу вам також показати на майбутнє, коли ви будете, не будете знати, чи продавати вам актив, чи не продавати. Дивіться, вернемось на Solana ю ес ді ти. Solana до долара. Дивіться, хай буде такий графік, я думаю, ви зрозумієте. Коли Solana росла, тобто вона, дивіться, коштувала двісті доларів, потім все ж таки хай в неї був двісті вісімдесят доларів. Якщо ви подивитесь на ось цей проміжок, і тепер подивимося на біткоін Solana, дивіться, я зараз збільшу трошки. Дивіться, тепер подивимося ось тут, біткоін Solana. Ви бачите, що хай в нас був, і потім ми вже хай не оновлювали. Тобто ми знаходилися вже нижче, чим оцей хай був, так? Якщо до долара прирівнювати, то бачимо, що по долару ми все ж таки оновили хай. Тобто можна було судити для себе, друзі, що Solana вже завершила свій тренд і крупні ігроки вже виходили в біткоін. Тобто в цей період, я навіть на, на графіку нарисував, друзі, де вигідно знаходитися в якому активі. Коли графік знаходиться вверху, ось тут, то вигідно знаходитися, знаходитися в Solana. Коли внизу, то вигідно знаходитися в біткоін. Тобто ось такий лайфхак, так. Тобто на майбутнє можете для себе використовувати і прирівнювати завжди графіки до біткоїна, не тільки до долара. Бо це ми з вами хом'яки і торгуємо до долара, крупні ігроки, вони все ж таки постійно переливаються з біткоїна в альткоін і навпаки. Тобто вони так собі компенсують і, мабуть, мало ймовірно, що вони виходять взагалі в кеш, в долар. Так? Бо долар все ж таки це фантики, і ми вже маємо з вами це признати також. І так, друзі, ось такі картини. Тепер йдемо далі. Так, друзі, йдемо далі. Зараз розглянемо монетку Aptos, а потім вже розглянемо Optimism, а там, друзі, дуже красива картина, я вам кажу. І так, друзі, переходимо до Aptos. І що ми бачимо, друзі, що ми по Aptos, я тут показував ось ці зони, це приблизно чотири долара, ось ця зона, і все, що нижче, це нижче трьох доларів, гарна зона для покупки, так. Ось так виглядає монетка Aptos. Давайте я інвертую цей графік, щоб вам було більш зрозуміло. Тобто бачимо, друзі, що ось так виглядає у нас графік Aptos ю ес ді ти. А тепер зараз дивіться на графік бі ті сі Aptos. А ось так, друзі, виглядає графік бі ті сі Aptos. Тобто ось така картина є. І запам'ятайте ось цей сценарій, коли ми оновлюємо ось цей попередній лой, це є гарним знаком. Тобто є, є великі шанси, що ось вище цієї зони буде вже формування накопичення Аптоса за біткоїни, тобто це буде вже формування Аптосу по Аптосу дна. Так? Зараз ви зрозумієте, коли ми вже перейдемо до оптимізму, до Матіка, ви потім зрозумієте це. І так, друзі, переходимо до самого головного аналізу в цьому відео. І давайте перед тим, як перейдемо до оптимізму, спочатку я вам покажу графік монетки Матіка. Дивіться, друзі, коли ми розглянемо Matic, у дві тисячі двадцятому році було ось таке накопичення, після якого в нас був вихід з цього діапазону накопичення і крупний капітал запампив ціну в другий діапазон, де він уже розподіляв ці монети. Ось ця зона може бути не розподіленням, а також перенакопиченням, тобто перенакопичення перед надалі наступним пампом. Тобто є така в мене ідея, друзі, також. Зараз ви зрозумієте чому. Тобто ми бачимо ось таку картину по Матіку, друзі. Запам'ятали, як вона виглядає. Тепер переходимо давайте до графіка Bitcoin Matic. І так, друзі, ось так виглядає графік Bitcoin Matic. Тобто бачимо те ж саме накопичення, і потім вихід з цього діапазону, і новий діапазон, уже розподілення. Тобто, тобто по Matic долар, друзі, дивіться, ми не прийшли в тридцять центів лой. А якщо подивимося до біткоїна, тобто Bitcoin Matic, бачимо, що в нас є тут рівень. Ми якраз прийшли в цей рівень. Тобто можна сказати, що це е, таке локальне дно для купівлі Матіка за біткоїни. Так? Запам'ятали цю картину. Тепер давайте я вам ще раз покажу. Е, я тільки що вам на Аптосі показував, що коли монетка прошиває ось цей свій локальний лой, це якщо судити по графіку біткоїна, то це ось ця зона, все, що знаходиться зверху, це є гарною зоною для накопичення, тобто для купівлі в довгосрок, так? За біткоїни, звичайно. По долару там може бути друга картина. І так, друзі, ось така картина. Я скопіював ось цю картину, ось цей весь фрактал, і зараз ми перейдемо до графіка оптимізму. І так, друзі, дивіться, я ось так накладу. Це біткоін Matic, білий графік, а це в нас графік зараз біткоін оптимізм. Тобто зараз у нас ось цей графік, давайте я вам покажу. І так, друзі, дивіться, вся увага зараз на графік, на біленький графік.
Дивіться, що ми бачимо. Ми бачили з вами high, потім low, потім у нас формування знову high, тобто ми прийшли в зону хая. Були, була якась маленька корекція, потім е, висадили, тобто ціна знаходилася вище з цієї зони, так, і потім нам вже почався саме такий глобальний е, ріст, так, тобто якщо судити по Bitcoin Matic. Тепер зараз ми перейдемо знову на картину Bitcoin Optimism, і що ми бачимо знову? Бачимо low, е, high, знову low, потім знову high. Бачимо ось таке накопичення. Я думаю, зараз у нас буде біткоін оптимізм, зараз у нас буде пробиття ось цього лоя, тобто будемо по оптимізму знаходитися вище цієї зони, і все, що буде вище знаходитися ось цієї зони, потрібно буде купувати. Тобто, незалежно де буде там графік оптимізму до долара, я думаю, ось цей період, проміжок часу, коли буде оптимізм знаходитися до біткоїна, знаходитися в цьому проміжку часу, потрібно буде накопичувати оптимізм в довгострок. Так? Після того ми побачимо вже з вами надалі ріст по оптимізму. Так? Тобто я показую не ціну, а проміжки часу, коли потрібно діяти. Так? Я думаю, ви мою логіку зрозуміли, друзі. Так, друзі, ми зараз знаходимося на графіку Matic долар. І зараз давайте скопіюємо ще один шаблон і накладемо його на графік оптимізма. І так, друзі, дивіться, коли я накладу графік Матіка на графік оптимізма, то тут аналогічна картина вирисовується, так само, як і до біткоїна, так? Тобто ми бачимо з вами рух, бачимо таку корекцію, як по Матіку була, так? Бачимо знову хай, знову корекція, так само була, і бачимо, що Matic, якщо дивитися на білий графік, друзі, бачимо, що Matic ще раз скоректувався, і потім вже почався саме такий головний імпульс, памп, після якого вже Matic не спускався до своїх попередніх цін. Так. Зараз ми бачимо цю картину, наблюдаємо по оптимізму, тобто давайте я зараз так відвину. Бачимо знову таки формування лоя, бачимо, у нас зараз така йде корекція. Я думаю, що це буде заключна корекція, після якої вже оптимізм більше не повернеться до цих цін. Тобто, друзі, якщо ми навіть проведемо фіксований профіль об'єма, то, друзі, побачимо, що основний об'єм оптимізму був викуплений на рівні один долар двадцять центів. Тобто, ось ця зона є середньою ціною викупа крупних ігроків, крупних капіталів, так? І ви бачите прекрасно, друзі, що коли ціна сильно падає, вона падала нижче одного долара, тут був сильний відкуп. Тобто ось така свічка тут є, ви бачите самі прекрасно. Тобто я не, друзі, звичайно, можемо оновити ось цей лой в попередній вісімдесят-дев'яносто центів, але, друзі, я не думаю, що ми будемо довгий час тут знаходитися. Тобто по оптимізму, друзі, для мене він виглядає дуже по-бичі, дуже сильно і нагадує мені дуже картину Матіка в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому варто задуматись. І так, друзі, йдемо далі. Зараз поговоримо про монету Conflux Network.
Дивіться, я навіть на неї знімав огляд на своєму YouTube каналі, зможете подивитися. Цікавий проект досить таки. Але я зараз хочу вам показати графік самий, і ви зрозумієте, чому графік мені також подобається. Ось так виглядає графік Conflux Network. А тепер зараз переходимо до дві тисячі дев'ятнадцятого року. І, друзі, ось так виглядає також графік монети Enjin Coin. І якщо я скопіюю ось цей фрактал цієї монетки Enjin Coin і накладу на графік Conflux Network, то ось так виглядає сценарій приблизно до графіка монетки Conflux Network. Тобто ось такі подібні сценарії і фрактали можуть бути. Тобто для Conflux, якщо дивитися, судити по графіку попередньої монетки Enjin Coin, якщо такий сценарій може відбутися, то основна ціль, тобто дно, уже яке буде, то це буде приблизно сім центів. Далі монетка, скоріше всього, не впаде і тут буде відкуп. Якщо все ж таки такий сценарій відбудеться, друзі, то ми з великою ймовірністю повторимо цей сценарій, і цілі для Conflux, друзі, дійсно там і сто іксів, і навіть більше. Тобто, якщо ми проведемо Fibo, друзі, то, то цілі для монети C F X це приблизно двадцять п'ять доларів. Якщо ми також проведемо Fibo по Enjin Coin дві тисячі вісімнадцятий рік, так, то бачимо, що цілі також співпадають, один шістсот вісімнадцять, і якраз ціна, якраз монета прийшла в цю зону, так. По Conflux також зона двадцять п'ять доларів. Тобто, друзі, в цьому відео я вам хочу донести, що ринок фрактальний і ці фрактали повторюються. Просто потрібно їх, їх не одразу побачиш, але якщо бути уважним, то це можна побачити, так. І останнім часом, мені здається таке, знаєте, що працюють одні й ті самі алгоритми на цьому ринку. Тобто ось таку інформацію я вам хотів донести в цьому ролику, друзі. Якщо вам сподобалось, то обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте мене. Дякую вам всім за перегляд, за увагу і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!